Струнко. Пане отаман, перша таборова зміна до таборування готова.
Слава Україні! Героям слава! І передаю слово нашій славній Молодківській школі. Будь ласка.
Україна — держава незламних людей, міцного духу, талановитих дітей. Ми горда, сильна, молода держава, нащадкам роду козацького слава.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Це клятва, заповідь священа, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Добрий день, Шановне товариство, дорогі друзі, щиро вітаємо вас на священній Молодківській землі, щедро политій кров'ю і потом наших предків.
Молодків – село, трагічна доля якого відома далеко за межами України. Коли у роки Другої світової війни, 80 років тому, 29 квітня 1943 року, від рук фашистських окупантів загинуло 617 мирних жителів, в тому числі 92 ні в чому невинних дітей, тільки через те, що хотіли бути вільними та незалежними. І тільки меморіальний комплекс «Молодківська трагедія» є німим свідченням цих страшних подій.
Усе в житті людському має бути з Божим благословенням. Для благословення нашого дійства слово надається священникам.
Благословен Бог наш завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи,
благослови насліддя Твоє, упокорю нашому супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас,
По 10 днів, так?
Брали з 10 років.
Такі рази були великі, були маленькі. Боже, мають більшу відвагу, там люди вже почули, знаєте, що можна пускати.
Так, так, давали дорослі, а вже дають менше. Під'їхати подивитися.
Підняти молитву до Господа за наших дітей, благословити їх на початок їхнього, будемо казати, як і оддиху, і навчання. На цій Волинській Подільській Січі де вже багато таких дітей, як ви, оздоровилися, які навчилися цього патріотизму, цієї любові до Бога і до ближнього, навчилися своєї історії. Сьогодні, як ви чули, я вам сказав, сьогодні неділя всіх святих землі української і тих новомучеників і сповідників, які в 20 столітті і вже в теперішньому столітті, нашому 21-му, цих новомучеників, наших воїнів-героїв, які віддають життя за нас, щоб ми жили, працювали, одихали. Щоб ми не забували, якою ціною дається нам все це. Я хочу вибачитися перед вами, що не одне покоління винно в тому, що ви живете і пережили це. Що на ваш вік
Ви пішли із дому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'ям і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Я його чекав, і не тільки я, з моїми друзями 9 місяців, тому що Подільська Волинська Січ вже скучилась за вами. Я дякую, що ви знайшли сміливість, знову завітали до нас. Дякую батькам, які не побоялися вас сюди привезти. Я хочу подякувати також нашим відважним хлопцям, які нас боронять і захищають, дають можливість працювати тут в тилу. Я хочу подякувати меценатам, які допомагають розбудовувати цю перлину України, Подільсько-Волинську Січ. Я хочу подякувати волонтерам, хочу подякувати моїм справжнім друзям, які підтримали цю ідею, які впроваджують цю ідею в життя. Я хочу подякувати школі нашій славній Молодківці, селу Молодків, нашим отцям за благословіння хочу подякувати. Хочу подякувати всім справжнім українцям за те, що ми маємо з вами можливість любити, творити на цій славній українській землі.
Не будемо вас затримувати, але хочу надати слово моєму другові, з яким я познайомився під обстрілами пушок, градів, кулеметів в місті Попасна. А саме основне, що я познайомився в гарній школі. З другого поверху цієї школи було видно за 4 кілометри вже сепарський Первомайськ, так як з тієї школи видно Лисогірку. Я хочу, на жаль, зараз вона під окупацією. Вчора Анатолій показував мені Попасну, яку я пам'ятаю, квітучу, процвітаючу, гарну. Але саме основне, що мене вчора вразили, що окупанти, що на стовбах, да, Анатолій, висять наші українські прапори. Що це означає? Що ми тоді туди повернемося. Сьогодні в нас в гостях є люди, от ви бачите, тут знімають, з міста Сватова, гарне козацьке українське місто Сватово. Воно знову ж таки під окупацією, де я був неодноразово. У нас є нині хлопці з Сіверська, так? Донеччина, які будуть з вами займатися, хороші викладачі. До нас тут, у нас є навіть гості з Норвегії. Так що, бачите, наскільки табір набирає наш силу. Дзвонили з Польщі, що хочуть до нас приїхати. Але, на жаль, у нас війна і ще, щоб приїхати, треба дуже багато документів. Я вас вітаю на нашій Подільській Волинській Січі і запрошую до слова пана Анатолія Береславського, директора табору, з яким ви будете проводити час і вдень, і вночі. Будь ласка, Анатолій.
Слава Україні! Слава Збройним силам України, які боронять нашу свободу і незалежність від московицько-рашистської цієї орди. Слава захисникам і захисницям України. Вітаю вас всіх присутніх, вітаю, діти, вас з відкриттям першої таборової зміни Подільська Волинська Січ 2023 року. Переступивши за ворота, за браму Подільсько-Волинської Січі, ступивши на її землю, ви станете знову на 10 днів січовиками. Хочу вам побажати підтримувати ті традиції, які вже зародилися на Подільсько-Волинській Січі, шанувати і правила, і історію українського козацтва, історію українського народу. Бажаю вам відпочити, навчаючись, і навчаючись відпочивати. То щоб ви взяли за ці 10 днів саме найкраще, що є на Подільсько-Волинській Січі, а це об'єднання, єднання, дружба і взаємодопомога. Ми всі єдиний нарід, ми українці, ми українська нація. І ворогу не зламати, не зламати те, що зароджено в нас в генах, в нашій крові. Бажаю вам гарного відпочинку.
10 днів для вас проминуть як одна мить, але Подільська Волинська Січ завжди рада і скликає, і збирає друзів. Тому бажаю вам і на наступні зміни. Запрошуємо на нашу Січ. Дякую, гарного відпочинку. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і до слова хочу запросити Володимира Куберу, представників Теофіпольщини, наші славні ветерани, які ви ще не заїхали, вони вже вам смаколики привезли і далі будуть привозити. Будь ласка.
Вони відчуються. Чесні отці, дорогі діти, шановні батьки і керівництво, наказний атаман, керівництво нашої Подільської Січі, Волинської, прийміть палкий привіт і масу найкращих побажань з героїчного Теофіпольського краю. І ми раді вас тут бачити. Розумієте, цей заїзд у цьому році це не просто заїзд, це п'ятий заїзд, це вже перший такий невеличкий в нас ювілей. Ну, я думаю, наказний атаман там вручить вам футболочки сувенірні такі, де будете ви бачити, що це нам сьогодні виповнюється Подільсько-Волинській Січі 5 років. Ви, безумовно, цей лозунг, що схід і захід разом, він матеріалізується. І ви, дорогі діти, тут знайдете нових друзів, знайдете нове спілкування, відкриєте на себе щось нове, щось віддасте теж корисне, поділитеся, обміняєтеся думками. Я звертаюся до батьків, не переживайте, батьки, через 10 днів ви зовсім в хорошому розумінні будете мати зовсім інших дітей. Патріотів, козаків, захисників нашої неньки України. В добру путь, щастя вам, всього найкращого, слава Україні!
Ну і так, правила поведінки вам доведуть вже там, познакомлять з вас з вихователями, з лікарями, з ройовими вже на Січі. Дякуючи Богу, дякуючи, що погода, бачите, казали дощі, але погода от стримується, висить над нами. Шановні батьки, дійсно не хвилюйтеся, можете приїжджати, сосен є багато в лісі, вилізти на сосну, подивитися, що ваша дитина робить, ми їх не обідемо, голодними вони не будуть. Так що в добру путь, як казали, бунчужний і директор табору, приймайте дітей від батьків.
Табір, рівняйсь, струнко, направо.
І щасливо.
До Січі кроком руш.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, виступає.
Раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує раз.
Перш за все, що я вас попрошу. Територію табору не покидаємо. Без дозволу вихователів, без дозволу ройових. Будете знати, так? По всіх питаннях звертатися до директора табору. Він тут з вами буде спати, жити. Ви знаєте, де хто не знає, покажете, де він знаходиться. Так же ж? Також, Олександр, пан Олександр, підійдіть, будь ласка.
Батьки вже розійдуться, тоді ми будемо збираємо, вже коли будуть ройові.
По навчальному процесу. Людина з Донеччини, з Сіверська. Якщо якісь запитання, м'ячики, спортивний інвентар, що там треба, звертатись до нього. Бачите його всі, так? По автоматах, по розборка, зборка автомата і інших питаннях звертаєтесь. Зрозуміло, так? Да?
Тільки не відразу.
Тільки не відразу, да. Познайомимося, тоді звертаєтесь. Тань, організаційні питання. Бачите, пані Тетяна, ви вже її знаєте, думаю, давно. Звертаєтесь до неї. Дівчата, особливо дівчата. По всіх там питаннях, що стосується дівчат, звертаєтесь
Не тільки всі, всі звертаються.
звертаєтесь до Тетяни Мостової, до пані Тані. Кого я ще не представив? Лікарі, дорогі лікарі, зробіть крок вперед. Дивіться, які гарні дівчата з медичного університету. Може, хтось і поступати буде, можете вже домовлятися.
Хлопці вже можуть починати хворіти.
Палатка медиків знаходиться там в куті, де була тоді, так же ж? Помните, да? Бачите тих дівчат? Вони з вами будуть добре, подивіться. Як вас звати? Христина, Марта і Мар'яна. Хлопці, теж можете звертатись, не тільки дівчата.
Ми вас чекаємо, але не скоро.
Так, я зараз вас поселять, ви заносите свої речі, ставите. Після того ми тут знову буде табір збірка, і ми йдемо з вами що? Їсти на, правильно їсти, бо вже хочуть їсти. Йдемо акуратно їсти. Там перший рій, другий рій, третій. Столова гарна, місця хватає всім. І на вулиці, і всередині. Що я хочу? Мені жалко цієї землі. Бо коли я десь від'їжджаю, мене починає хитати. Думаю, чого мене хитається, чого трясеться земля? А вказується, що ви толкаєте що? Землю толкаєте. Давайте. А коли ми толкаємо землю?
Коли провинилися. Тобто менше провини, менше толкаємо землю. Хочу призначити вашого друга, як зараз кажуть нас, побратима, бунчужного, хто його знає, ну підніміть руку. Рома! Рому! Рому, так? Ну, так що не обіжайтеся, він буде дивитися за дисципліною і за порядком. Тут чистенько, тут гарненько, нічого не кидаємо, самі за себе дивимося, так? І що саме основне? Один одному допомагаємо. Старші допомагають меншим, менші слухаються старших. Радимося, вчимо один одного і проживаємо тут на вашій Подільській Волинській Січі. Якщо ви нам дозволите.
А де Іван?
Дозволите?
Що?
Все, домовились. Пані Тетяна.
Ще одну хвилину, дивіться, Січ трошки змінилася, якщо ви замітите, да? Так. І появилася ще зона така відпочинкова. Будь ласка, там є такий фонтан, там стоять лавочки, щоб воно було все ціленьке, тому що ми з вами починаємо першу таборову зміну і надію, що ми з вами будемо завершати і четверту таборову зміну. Але так, щоб все, що зроблено для вашого відпочинку, лишилося і на слідуючим заїздом. Добре? Користуйтеся, але шануйте те, тому що воно все стоїть великої праці тих людей, які для вас тут все роблять.
Там ще представлю Ігора і Сергія, це військово-патріотичне виховання. Ну, вони у нас коли середа, четвер, так? Планують. Так, десь приблизно. Так що по ходу познайомитись зі всіма. Хто був, допомагає. Туалети, ви знаєте, там душі теж буде, басейн. В басейн ми ходимо по розпорядку, рій зайшов, помилися, півгодинки, вийшли другий.
Не помилися, покупалися.
Давайте все.
Бо митися вже вечора будуть мити.
Дорогі січовики, вітаю вас на Подільсько-Волинській Січі. Всі організаційні питання, я знаю, що ви всі втомилися, голодні. Ми будемо обов'язково після того збиратися роями, будемо обговорювати правила поведінки ще раз, хоча я знаю, що батьки ознайомилися з вами, їх обговорили, але ми все рівно будемо кожен день наголошувати на правилах.
Так, шановні друзі, перший сезон, перший заїзд відкритий 2023. Дякую всім меценатам, друзям, ви справжні. Дякую вам за те, що підтримали ідею. Дякую, що допомагаєте. З нами Бог і Україна. Слава нашим Збройним силам України. Слава нашим героям. З нами Бог і Україна. З Богом! Так, шановні друзі, перший сезон, перший заїзд відкритий 2023. Дякую всім меценатам, друзям, ви справжні. Дякую вам за те, що підтримали ідею. Дякую, що допомагаєте. З нами Бог і Україна. Слава нашим Збройним силам України. Слава нашим героям. З нами Бог і Україна. З Богом!